Дякую.
Дякую, спасибі.
Дякуємо від бригади Богуна. Це надзвичайно важливо для нас, тому що ключовий успіх мобільної штурмової піхоти – це мобільність. І справді автомобілі – це розходний матеріал. Під час харківського наступу наш батальйон втратив близько 20 автомобілів, які були знищені. І це 6 днів тривав цей блискавичний наступ. Ніхто не сподівався, наш ворог тікав в паніці, ми все це бачили в буквальному сенсі. Вони стрибали часто неодягненими, прямо в річку, перепливали на той берег, тому що вони виявилися абсолютно не готовими до того, що українська піхота буде заходити. І коли починається безпосередній прямий вогневий контакт, ворог до цього не готовий. Вони готові воювати на дистанціях, де їм дозволяють їхні засоби ураження, в першу чергу артилерія, в першу чергу засоби РПГ, кулемети. А коли починається пряма атака, вони не витримують. І ще одну людину, Петро Олексійович, маємо обов'язково згадати, нашого оператора нашого телеканалу Ворона, з яким я був особисто знайомий і до війни, і під час війни. Ми бачилися з ним за буквально кілька днів до наступу.
Ми були на його.
Він керував якраз таки розрахунком СПГ гранатометників. І при заході на позицію Москва він був вбитий, захищаючи свого командира, командира батальйону Андрія Тумана. Він врятував життя свого командира, але не врятував себе. І для нас всіх Ворон, а також інші герої, вони завжди залишаться з нами, і ми маємо завжди пам'ятати ту ціну. Не розповідати відосиками, що ми вже перемагаємо і що все добре. Це страшна війна, вона не закінчується, і вона коштує нам дуже дорого. І цю ціну ми маємо завжди пам'ятати.
Ну, і крім Ворона, маємо згадати всіх. І Гліба Бабіча, і Юру Кракая, і Тараса, і багато-багато інших, які сьогодні пішли від нас і зробили свій внесок в нашу перемогу. І я можу лише відзначити, що наша команда разом з усією Україною робить максимум для того, щоб забезпечити перемогу. І співробітники прямого каналу, і це не тільки Тарас, сьогодні зі зброєю в руках роблять свій внесок в нашу перемогу, яка дуже цінна, дуже важка і дуже нелегка. Тарасе, дякую тобі.
Дякую.